Гормони твоєї мотивації, дофамін, гормон очікування нагороди. Працює в тобі тоді, коли ти йдеш до своєї цілі, йдеш до своєї мети. Ти тратиш себе, працюєш, ти в процесі, і організм тобі дякує. Підтримує тебе цим кайфовим гормоном. Серотонін, гормон влади. Підтримує тебе організм тоді, коли ти береш відповідальність за групу. В керівників виділення цього гормону збільшене на сто відсотків порівняно з середнім статистичним працівником. Але великий мінус цієї історії полягає в тому, що саме через нього люди тримаються за своє крісло до останнього, навіть тоді, коли вони вже неефективні. Далі, окситоцин відповідає в нас за любов. Коли ти віддаєш любов, або коли тобі дають любов. Або за елементарну комунікацію. Досить класний гормон і впливає за прив'язаність нашу до людей. І всім відомий ендорфіни. Звичайно, виділяються тоді, коли ми досягаємо мети, але також класно працює як знеболююче. Коли, наприклад, ти тренуєшся, ти даєш своєму організму стрес. І, відповідно, ці гормони виділяються в тебе, щоб погасити відчуття болю, і ти далі міг займатися любимим спортом, або банею, або іншою важливою справою для тебе і твого тіла. Треба їх знати, треба їх пам'ятати, і цього тижня ми будемо говорити про них. Отже, підписуйся, сили і мудрості.